Що всі потрібні лікарства вживати до хвороби.
Покажи!
Що там?
Покажи!
Що там? Великий муравельник. Ідем?
Ні.
Ідем, ідем, та йдем!
Капець.
Дивись, Сонька, який гриб. Бачила колись такий гриб?
Ні, ніколи. А що це?
А знаєш, як він називається?
Як?
Ну як ти думаєш, дивись, червоний, ти зі мною по муху.
Лисичка?
Та яка лисичка, ти зі мною колись по муху.
Лідопанк.
Як ти думаєш, їсти його можна? Ну візьми шматочок, надірви і попробуй.
Можна, напевно? Ні, ні, я боюся.
Чого ти боїшся?
Ні.
Та попробуй.
Ні.
Дивися, я шматочок зірвав. Чого ти там витанцьовуєш? Комарі?
Та, швидше їж.
Ну, його можна їсти.
Та добре їж тобі.
<laughs> Зірвем, покажемо.
Отравишся. Давай рви, показуй.
Людям покажемо, щоб люди бачили. Ось такий він гриб, якраз сам прикол його зараз їсти. Але мені той гриб.
А він смачний?
Попробуй?
Ну, не знаю, який він у нас маленький.
Ну попробуй, шматочок попробуй. Сама надірви.
Ні, ні, ні.
Ну, сама надірви і попробуй. Та не бійся, їж його. Їж, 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 сирим.
Можна?
Можна, нічого з тобою не буде. Це корисний гриб. Подобається? Ну чуєш такий смак гриба? Тобі не подобається, ні? А що таке? Гіркотою віддає?
Так.
<laughs>
О, це нормально.
А бачиш, а лікарство воно не солодке. Якраз лікарство воно таке.
А думала, він такий.
Що, йдемо далі?
Пішли.
Знімати цікаву історію.
А, тьфу.
Що, не сподобався? Ось так виглядає він, такий смачний трутовик. <laughs> Та чого ти плюєшся? То нормальна їстівна їжа. Так, друзяки, сьогодні моя племінниця, яка збирала зі мною мухомори, ну, я надіюсь, ви пам'ятаєте, вирішила зі мною сьогодні піти на роботу. Ну, ліс – це моя робота. Як бачите, трутовик їй не сподобався. Ну, те, що вона пішла зі мною на роботу, це вже добре, хай дитина привикає. Але прикол в тому, що це не тільки моя одна племінниця така, це всі так діти шматочок отого гриба пробують. Неважно, чи там він у сирому вигляді, чи він у смаженому вигляді. Всі починають плюватися. Що ти знайшла? Ну йди, зривай.
Ні, я не дістану тобі.
Та зривай, та що, бо так проходиш. Давай, давай, давай. Ти ж пішла зі мною сьогодні на роботу.
А на що зривати?
Хотіла піти зі мною сьогодні на роботу. Давай, давай, зривай. А дивися, там за ним ще один гриб. Давай, зривай, пробуємо.
Оцей?
Пробуй, пробуй, зривай.
А ну,
Дивись. Дивись, отам є маленький.
я не ну, зараз.
Ну от попробуй, от попробуй. Ну от попробуй той маленький зірви. Та не бійся зараз там.
Може змія!
А, я палку через те вдарила.
<laughs> Давай!
Бідна палка.
Діставай.
Не можу, він це.
Давай, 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 Соня!
Я пробувала, не можу. Я не можу дістати.
Соня, потрібно раз зробити і перебороти себе. Давай. Більше тебе з собою на роботу не візьму. Соня? А, <laughs> вона шукає легкі виходи з ситуації. Що це таке?
Гриб.
Понюхай. Та понюхай!
<laughs>
Щоб знала той запах. Що тобі, вже погано?
Я вже понюхала.
Ну понюхай той запах.
Я понюхала!
Щоб тобі в мозгах запам'ятався той запах, і щоб ти назву запам'ятала.
Я понюхала.
Як називається він?
Як це називається? Я не знаю, білий гриб.
Який білий гриб? Цей гриб називається трутовик облямований.
Гриб.
Покажи той трутовик. Трутовик облямований. Ну, потрібно робити з нього чай, піднімати імунну систему, і ти будеш здорова.
Мене вже добре.
Що добре? Що добре? Ну, а до чого я веду? І так от всі діти, так, даєте ви їм отой шматочок гриба, їм не подобається смак, їм не подобається той запах, і діти починають плюватися. Ну, одним словом, їм це не подобається. Але приходить зима, і всі діти стають хворі.
Не всі.
Всі!
Не всі, не всі.
Всі. А сам прикол в тому, що потрібно це все вживати до зими. І ви будете здорові. Тому що коли ви вживаєте, коли ви захворіли, тоді діти готові, я не знаю, гамно ложками їсти.
Що ти говориш там?
Та говорю те, як є.
Яке говно?
То, що в аптеці продають.
А, так це говно.
Ну а ні, там лікарство. А те, що в лісі росте,
Давай тут.
це для них гірке не подобається. А ви колись бачили ліки солодкі? Якось так.
Давай тут гриб. Там бери той гриб.
Ну, так з дітьми ходиш по лісі. Але нічого, вони вчаться.
Ти що, гриб?
А насправді, коли я був, да, то все.
Я тебе намахала, ти не
А коли я був маленький такий десь, як вона, то я завжди ображався, коли мене батько не брав до лісу. Просто ображався, коли він йшов, поїздив в Карпати без мене. Це для мене було вбійство. Тому от та злость <laughs> для мене от і стала моєю тою роботою. Ну, принаймні, це краща робота, чим сидіти в офісі. Ну, якось так. Ну, ви знаєте про корисні посилання в описі під відео. Все це є, там мій телеграм-канал.
Ой!
<laughs> Не вбийся, дитино.
Телеграм-канал TRIP.
Та почекай, мені щось много залетіло.
Да. А, до речі, і можете на сайті так само у мене купити досить таку хорошу продукцію.
Себе.
Одним словом, всі корисні посилання в описі під відео. Також можна зі мною зв'язатися через телеграм-канал і інші соціальні мережі.
Ну почекай, куди ти йдеш?
Якось так. Що, їдемо додому?
Ти ж ніфіга не зняв.
Ну все, їдемо додому. Ну ти вже замучилась.
Ні.
Ще ні? Ще ходимо по лісі? Ну добре, ходимо.
Давай.
Давай, давай, не відставай, не відставай.
Зараз мене ноги всі болять. Я вже втомилася вже слухай.
Нічого страшного, доганяй. Я розумію, що це не сидіти в школі. Чи все-таки хочеш вчитися в школі?
Ні, я і так не вчуся ніфіга.
<laughs> Так, що, Сонька, давай, вниз. По гриб траметис. Давай, давай, давай.
А чого я?
Ну я теж йду, давай ти перша, я за тобою.
Може навпаки?
Будемо знайомитися сьогодні з новим грибом. Дивись, раз, два, три, і я внизу. Тепер давай ти. Та пригай, давай, раз, два, раз, два. От що значить не призвичаїлась до лісу.
А де ти гриб?
Ось.
Де, ага, вот.
Бач?
Ого.
Бери, зривай. Та не бійся, він же висох трошки. А, ну він же все, він же висох. Да, от так виглядає.
Давай я тобі.
Отак виглядає траметис. Тут він пішов більше на зелений колір. Досить такий.
А він якого кольору має бути?
Ну, він буває такий різнокольорового. А це досить такий корисний лікувальний гриб.
Диви, оцей от більший.
Да. Чай з нього досить такий хороший лікувальний.
Давай не збираємо.
Будеш пити чай?
Ні.
А, бач, ні. А він, до речі, лікувальний.
Ну, я чай просто поп'ю вдома, коли прийду.
Траметис найкраще збирати це після зими. От тут можна досить непогано спостерігати. Це той самий траметис, тільки зверху він вже більше так намох. <laughs> Мох, можна сказати, його захватив. Ось той траметис, той самий різнокольоровий траметис. Так він виглядає. Досить такий цікавий, гарний, смачний гриб. Ну, п'ється як чай, робиться витяжка і чай. Все, вже йду. Так, поки, друзяки, поки тут племінниця відпочиває, два слова сьогодні про що буде взагалі відео. І сьогодні ми будемо з лісу переміщатися додому, так, будемо вертатися назад в ліс. Одним словом, така от вийде цікава історія. А в першу чергу хотілося б розказати про їжовик гребінчатий. Якраз от достигша до того періоду, де потрібно якраз її от зрізати.
Ну що ж, та й берем, та й ріжемо його. А що нам тут чекати? Нащупуємо його закінчення. Відчувається дуже легко. Навіть можна і руками, але ножом легше підважувати. І зараз ми до кінця руками підважимо і його зірвемо. Раз, два, три. Опа. І наше плодове тіло вже в руках. Ось такий гарний їжовик гребінчатий. Зі всіх сторін одинаковий. І можна звернути увагу, що немає плісені, нічого нема, гриб повністю чистий. Так, друзяки, як бачите, час змінився. Зараз вже невигідно вирощувати квіти вдома, вигідно вирощувати гриби. Тепер можна подивитися, що гриби можуть і рости в таких міні-боксах. Досить така от цікава культура. Це вже другий чи третій плодонос. Грибниця практично вже виснажена. Грибниця була повністю на весь бокс. І з часом, тобто коли у вас перший плодонос, то грибниця практично повністю вся покрита, ну, на цілий, скажімо так, грибобокс, так? На повністю цілий кейк це називається. А з кожним плодоносом грибниця стає все менше, менше і менше. Тобто з їжовиком точно так само.
Називається. А?
Як він називається? Їжовик.
Ні. Це не їжовик.
Облямований. Їжовик облямований.
Це не той.
<laughs> А як? Трутовик облямований.
Трутовик.
Ти все-таки хочеш його зірвати?
Так.
Ну давай, ногою давай.
Ні, тут комаха.
Боїшся?
Там комаха. А діди я там зірву.
Я $100 ставлю, що ти не зірвеш його. Ти не зможеш, тебе сили не вистачить.
$100?
$100.
Ай.
Тільки руками. Ай, ну ладно, давай вже ногами. Ну. Може, за сокирою збігати?
А може ти помовчиш?
А може, ти щось трошки подумаєш головою, як то краще зробити? Тобто, та, той не працює, той не канає.
Працює.
Ми про той говорили.
Ні, можна любий.
Ми про той, ну, значить, навіть цента не получиш. Давай отой зривай.
Оцей?
Да. Бач, як ти боялась на початках.
$100, ага, не?
На. Я тобі дам потім. На карточку скину.
У мене карточки нема.
Я тобі зроблю карточку.
Ну, візьмеш мене, коли будеш той їхати за грибами?
Ти ж тільки ну от 5 хвилин тому кричала, що вже змучилася, вже додому хоче.
Чуєш? Не говорила. Ну, бо
Ну, кричала, комарі замучили, ноги всі покусані.
Та, бо я вділася не так.
Ну, а я ж тобі казав все взяти.
А наступний раз я вдінусь нормально, візьмеш?
Ти хочеш в Карпати їхати?
Та.
Ти знаєш, що зі мною поїздка в Карпати коштує гроші?
А ти знаєш, що удар то, а ти знаєш, що ти мені пообіцяв $100, якщо коли я зігрувала гриб?
Ну і що?
Ну і що я оплатила, бо ти мені винен.
Ти оплатила, бо я тобі <laughs> нагородила.
Та.
Добре, поїдемо в Карпати. Кого ще з собою візьмемо?
Нікого.
Та як нікого? Та я з тобою там здурію.
Я не хочу Богдана. В смислі, кого ще? Христину?
Ну ладно, більше нікого. І будеш рвати червоні мухомори, так?
Добре.
А де можна купити червоні мухомори?
На сайті Богдараса.
Так бо чи Тараса?
Тараса.
<laughs> Ладно. Сайт як називається?
Active Life.
І що потрібно поставити в кінці, коли подивилися відео?
Лайк і підписатись на канал.
Ну, не обов'язково.
Обов'язково.
Ну, якось так.
Обов'язково.